І от вони випустили, значить, у Англії, в Америці, це Міжнародний інформаційний центр «Амазон», англійською мовою, назвали, це їх назва, я їм не радив, «Древня історія Арати України двадцять тисячоліть до нашої ери, перше тисячоліття нашої ери, до хрещення. Хоча тут є і про козацтво Пилипа Орлика, Івана Сірка, Сірка. От, ну, прекрасна англійська мова. І крім того, це тут переклади на англійську мову Велесової книги. От, дуже важка була робота. Ну, буде час і бажання, от я попрошу коротко потім розказати, коли виступи буде, як, значить, йшла робота над цією книжкою, але е, затвердилося на міжнародному рівні і е, прийнято на міжнародному рівні, бо кажу, і пам'ятник, і монумент. Ну, була ще книга дуже важлива, Ватиканом видана в дві тисячі восьмому році, от у Москві вийшла, а ватиканське видання – це каталог виставки трьох країн – Румунії, Молдови і України. Культура Кукутень у Румунії називають, а в нас вона Трипілля, яка відображує найпершу в світі державу Арату. Тут, значить, провідні фахівці з Румунії, Молдови і від України я по два розділи написали і вперше, значить, ознайомили Європу через Ватикан. Через цю виставку пройшли всі посольства Рима, всі навчальні заклади, ажіотаж в Європі був величезний. Бо побачили раптом, що цивілізація почалась не з рабовласництва, не з Єгипта, не з Греції, не з Італії, а почалася за тисячі років до того, і це була цивілізація община, так званий первісний комунізм, золотий вік людства.